З приводу того, скільки загинуло людей сьогодні на війні.
31 тисяча. Я ж, ну, я люблю рахувати. Тут беремо 1,2 мільйони сектору безпеки і оборони.
Це неправда.
Три дні. 31, ну я ж нібито ж ми ж маємо вірити президенту, правда? Важко, не виходить, але мало. 31. Беремо, ділимо на 1,2 мільйони сектору безпеки і оборони, отримуємо 2% 58 сотих. Їх, якщо це правда, їх є чим замінити, як ти сказав, стили. Але цього не відбувається. Я тобі кажу про те, що на передовій сьогодні.
Яка ситуація? Президент говорить, що загинуло військових 31 тисяча людей. Разумков говорить, що з 1 200 000 тих, що є на сьогоднішній день у нас з сектору оборони, ця кількість загинувших менше 3%. 3% спокійно можна взяти будь-звідкиля без жодної мобілізації. Припускаємо, що, ну, звісно, що є поранені, є ще втрати безповоротні людей, які не можуть повернутися. Вони живі, але вони не повернуться воювати. Добре, це ще в три рази. Хай це буде 6-7%. Знову ж таки, це небагато. І не потрібна зовсім мобілізація. Зовсім не потрібна при такому розкладі. Тому я пропоную, що? Або при висловлюванні таких речей від держави мають або хрестик зняти, або труси вдягнути, розумієте? Тобто визначитися потрібно. Або в нас дійсно скільки загинуло і нам не потрібна мобілізація, або треба сказати, що це не так, і мобілізація потрібна. Все.